Понад сто активістів із громадської організації «Будуємо Україну разом» приїдуть до Бережан для того, аби допомогти містянам привести до ладу та створити затишну атмосферу у дворику Бережанської ратуші.
Важливо, аби дворик став комфортнішим і став хорошим якісним місцем для того, аби ми мали можливість організовувати тут масові заходи. Для нас є важливим, щоб ми могли максимально зачистити все, що тут є, зробити цей дворик безпечним, бо в чотири музеї в громадські організації ходять діти, і важливо, аби вони не мали доступу до будівельних матеріалів.
Алла Соколовська розповідає, Бережанську ратушу внесли у програму «Велике будівництво», але, на жаль, через повномасштабну війну фінансування призупинилося.
На даному етапі у нас є проблема з двома вежами, є велика проблема з частиною даху, яку важливо поміняти, щоб зберегти експонати для музеїв. Є велика потреба, аби ми могли доробити каналізацію і впорядкувати все ж таки каналізаційні процеси. І тоді вже зробити консервацію штукатурки до подальшої реставрації і максимально зробити великий благоустрій маленького хорошого об'єкту.
Бережанський пласт також доєднається до цієї акції. Нам також важливо відновити наші історичні будівлі і разом будемо дбати про це місто.
Благодійниця зазначає, попереду ще багато планувань та роботи у ратуші. Однак волонтери вже розпочали шукати будматеріали для відновлення частини зовнішнього фасаду будівлі, тому активісти закликають усіх небайдужих доєднуватися до цієї доброї справи.